Перша згадка про Сатанів датується 1404 роком. Проте розвиток міста постійно гальмувався через регулярні напади татар, які спустошували усе, де бували. Тому для захисту від бусурманів власники міста звели замок. Та набіги татар від цього не припинилися. Замок був зведений в 14 столітті на височезному березі ріки Збруч. У 15 столітті відбулася його цілковита реконструкція, яку часто історики називають датою будівництва. Через 100 років замок зазнав ще одної масштабної перебудови, внаслідок чого став п'ятикутним з п'ятигранними баштами. Площа замку становила 1,5 гектара. У 1617 році була чергова навала татар, які пограбували місто та забрали багатьох людей в полон. Під час національно-визвольної війни війська Богдана Хмельницького побували під мурами замку, захопили місто Сатанів, у цьому їм допомогло місцеве населення. У 1651 році для Сатанова починається дуже складний період. Він по черзі переходить у власність до турків, потім до поляків і навпаки. У 1676 році турецький султан знищував усі міста, що були на Поділлі. Жителі Сатанова захищалися з усіх сил з-за мурів замку. Проте турки таки здобули місто і вбили близько 4000 людей. Відтоді місто вже 3 роки належить туркам, проте Польща таки повертає собі Поділля, а з ним і Сатанів. Замок у Сатанові відвідав російський цар Петро І. Він проживав у маленькому будинку біля замку. На згадку про це на ньому встановили російський герб. У 1720-1724 роках власником замку був Адам Синявський. Він провів реконструкцію. Існували дві лінії стін – внутрішні та зовнішні, між якими був викопаний ще один оборонний рів. Замок був п'ятикутної форми. Розташовувався на площі близько 1,5 гектара. На кожному куті була добудована башта. Вони лише одним кутом були поєднані зі стінами замку, а інші виходили за межі. Найбільша загроза для фортеці настала у ХХ столітті. Тоді влада міста Сатанова вирішила, що замок загрожує людському життю і його потрібно зруйнувати. Проте небайдужі до історичних будівель люди домоглися скасування цього рішення.